Тут звучало питання про те, що е, в м, кар'єрі, в науці е, на- набагато вправніші чоловіки, аніж жінки. Тому я звертаюся до вас іще раз аргументувати, аргументуйте таку позицію. Чому ви так вважаєте?
Ну, це моя особиста думка, що господар і керівник кращий чоловік, щоб був.
Чому?
Моя особиста думка.
Чому? Ну, звідки вона у вас взялася? Ну, мусите аргументувати, раз у вас є така позиція.
Аргументуйте.
Ну, зараз зачеплю таку тему, там, логіка мислення і так далі.
Зачепіть. Зачепіть.
Мене ж поб'ють.
Окей.
<laughs>
А, чи знаєте ви жінок?
Ну, мені здається, що ось виваженість, така холодність розуму, логіка мислення, ось це потрібно основні такі якості керівника, впевненість і так далі.
Ага.
Ну, впевненість і, в принципі, і у жінок. Ось, ну, це більше як для керівника.
А логіки що нема в жінок?
А, гаразд.
Ну, більше емоціями керується у своєму виборі і так далі.
Ага. Всі?
Ну, я ж не кажу сто відсотків, я досліджень не проводив. От моя така думка.
Добре, окей. Хто вважає інакше?
Я дум, я думаю, це особистісне для кожного, тому що не кожен чоловік може бути господарем і не кожен чоловік може бути
Угу.
Ну, звичайно.
директором, але і не кожна жінка може підкорятись.
Угу.
Тому
Угу. Дякую.
це особистісне.
А для вас особисто порада. Зайдіть в Google і наберіть відомі жінки світу. Ви побачите, скільки серед них математиків, скільки із них лауреатів Нобелівської премії, скільки із них відомих фізиків, скільки із них е, людей, професорів, професорок, докторів, які б м, зробили, ну, найграндіозніші,
А в відсотковому співвідношенні з
Я перепрошую, це
найгра... в відсотковому співвідношенні найграндіозніші відкриття.
чоловіками. Так само.
Але, на жаль, на превеликий жаль, про цих жінок майже ніхто не знає.